Всім привіт, друзі! Нарешті наступила весна, і в нас сьогодні буде перша весняна рибалка. Взяв я сьогодні з собою два комплекти вудилищ. Це лайтове вудилище і вудилище по наноджигу. Вибралися ми на водойму Барабої. Спробуємо сьогодні половити судака, а також половимо на наноджиг окушка чи може якась біль теж буде клювати. В якості приманок я буду починати з невеликих віброхвостів. Це 2,5-2 дюйми. І також в мене багато сьогодні з собою невеличких приманок по наноджигу. Теж будемо пробувати. Вже декілька є заряджених. Починати я буду з ваги 3 грами. Тут в мене встановлений тонкий крючок, тому що ми будемо починати нашу рибалку на дамбі, а там часто чіпляється за каміння крючок, і ця форма крючка добре, що вона розгинається, коли зачепилася приманка. І оснастив її, це був свінг 3 дюйма віброхвіст, але я трошки підрізав. В такому форматі воно дуже непогано ловить судака. Тож будемо зараз йти на дамбу і пробувати робити перші закиди. Так, підійшли ми на першу точку. Першим я в руки взяв комплект по наноджигу. В якості вудилища в мене сьогодні Black Rock 68 до 5 грамів. І оснастив я новинкою цього року катушкою Black Rock у розмірі 800. Це сама маленька катушка в лінійці, вона оптимально підійде для наноджигу та мікроджигу. І намотав я на неї шнурок, дуже тонка жилка 0,1 PE. Зараз спробуємо обловити це місце. У нас перспективна точка, тому що тут є старий мостик, на який стрьомно заходити, але під ним може стояти окунь. Тому зараз невеликими забросами, там на 6-7 метрів, я спробую обловити.
Декілька закидань не принесло результату. Переміщаємося і будемо так поступово-поступово обловлювати всю дамбу. Так, зараз. Тут в нас невелика глибина, тому другий комплект я поки не буду використовувати. Це такі в нас окуньові місця, а потім більш до середини дамби вже спробуємо половити судака. Дійшли ми до другого мостика. Будемо зараз і його спробуємо. Так. Йдемо далі. Не затримуємося на місці. Тут я вже дістаю лайтовий комплект. Будемо... О, риба плюхнулась. Будемо обловлювати дамбу, а саме де стики є плит. От зазвичай я шукаю на дамбі, де є такі тріщини. Це може бути перспективним місцем. Будемо обловлювати веєром, щоб похватити максимальну площу і знайти, де стоїть судак. Проводку я використовую плавний підрив, приблизно 2 оберти катушкою. І можна, коли равномірно роблю оберти катушкою, трохи приманку підзадорити кінчиком вудилища. Так, біля самого берега вже, ну, буквально метр вже, і є судачок невеликий. Ну, дуже такий невеликий, але є так. Підсаку зверху залишив, зараз буду акуратненько його витаскувати. Так. Ну, нашу приманку повністю він з'їв.
Такий вже початок є. Зараз так потрошки будемо обловлювати всю дамбу. Тобто невеликі закиди, там до 10 метрів. Тому що зараз весна, судак вже стоїть по норах, і він біля самого берега на стиках пліт стає. Десь, якщо є аномальна, наприклад, там я бачу, є труба, може біля неї теж попробувати. І будемо максимально такі аномальні місця, де йому є укриття стояти. Другий вже судачок у нас. Теж буквально там метр від дамби. Я вже з підсакою, щоб зручно було. Стоїть буквально метр від краю води. Ну, я думаю, він ще доганяє приманку. Так, після судачка щось у нас почала приманка сповзати з гачка. Тому зараз вкрутимо пружинку, щоб вона трималася надійно у нас. Так, от вкрутили ми пружинку в саме початок цев'я і зараз будемо закручувати саму приманку. Ми обертами. Приманка вже зафіксована і вона нікуди не дінеться. Не буде сповзати кожен закид. Щоб максимально обловити цю дистанцію 4 метри від берега, я роблю закид вздовж дамби. І тоді приманка в нас проходить саме перспективні такі участки. І рибалка вже сьогодні показала, що риба стоїть дуже близько до берега. Так, знову судак у нас. Такий жвавий. Навіть фрикціон працює. В якості лайтового комплекту в мене сьогодні вудилище Divinity в довжині 2,40 і з тестом до 14 грамів. Основною перевагою цього вудилища є те, що в нього є вклейка м'яка, якою зручно робити анімацію приманки. Оснастив я катушкою теж Divinity в розмірі 3000 і намотана в мене тут також тонка жилка 0,4 PE. Не дивлячись, що ми на цій точці вже зловили два судака, зараз будемо переміщатися, тому що ми такими обловами будемо знімати з точки активну рибу. Тобто частіше нам потрібно зараз переміщатися і шукати рибу.
Все одно не дожила наша приманка, відкусили її хвіст. І зараз будемо змінювати приманку, тому що це була, як на жаль, остання в пачці. Щось вітер трохи роздувся, судачок перестав клювати. Знайшов таку невелику завідь і спробуємо тут на наноджиг половити окунця поки. Починати я буду з грузила вольфраму 1,5 грама і такий невеличкий рачок. Да, окунь мелкий. На наноджиговий комплект у нас клювання і так, щось таке непогана рибка якась. Можливо, окунь. А, це судачок. Це судачок у нас. Хотів окуня спробувати половити, а взяв судак. Так. Ну, вже навіть на наноджиг ми піймали. Спрацювала в нас приманочка така від Kalipso Кріль. Такий невеликий судак. Ну, щось сьогодні у нас один розмір судака. Дуже тонка у нас сьогодні жилка на наноджі. Тому так стрьомно було трошки витаскувати його. Але вудилище відпрацювало і все добре. Головне, щоб підсака була поблизу.
Друзі, будемо вже закінчувати нашу рибалку. Вдалося нам трохи сьогодні половити рибку. В основному ловився судак, також декілька взяли окунів на наноджиг. Найбільш результативними сьогодні в нас були ці приманки. Це віброхвіст, взагалі 3 дюйма, але підрізали ми його приблизно 2,5 дюйма в оранжевому такому кольорі яскравому. Також одного судачка ми піймали на такий теж віброхвіст 2,5 дюйма. І на мікрушку ми сьогодні ловили. Це в нас на цю приманку ми зловили два судака в вигляді рачка від Kalipso. І на цей з твістерним хвостом я отримав декілька клювань, але сьогодні, на жаль, на нього ми нічого не піймали. Тож, отакі основні приманки в нас сьогодні працювали. Не забувайте підписатися на канал та до нових зустрічей!